Ой, дякую. Це мій дебют. Як казав, не всі. Як казав Кузьма Скрябін, коли не знаєш, з чого почати, а чи варто взагалі починати? Я не знав, з чого почати, і вирішив почати з того, що не кидається людям в очі. Воно ріже їм вуха. Це мій дефект мовлення. Відразу претензія до тих, хто вигадав картавих називати картавими. Логічно, капець.
Трактор, скажи трактор.
Щас я до тебе повернусь, красавчик. Ще не дадуть збрехати. От мені чомусь, я не знаю чому, але от мене завжди обділений інтелектом мудак просить сказати, скажи, паровозик дил-дил-дил, а в трубі 13 дил. А чому обділений інтелектом? А тому що кожна дитина знає, що паровозик це чух-чух-чух.
Чух-чух-чух, це коли спинку чухають, а не коли хвост їде.
Паровозиком, пар. Це я жарти не обіцяв. Ну, для таких в мене завжди є заготовлена відповідь, яку я вимовляю чітко, це пішов нахуй. Мені в характеристиці.
Можеш і їбальник набить, согласен.
Не сьогодні. Я ще не стільки п'яний. Мені в характеристиці зі школи написали мова чітка і зрозуміла. І цей пункт був тільки в мене. А я думав, так найобувати може тільки Арестович. Щас, секундочку. Біда в мене ще буває, коли не можеш комусь щось об'яснити, йому раз сказав, він не розуміє. Ти йому другий раз кажеш, він не розуміє, третій, вже після третього достаєш телефон, починаєш печатати, чувствуєш себе, як будто німий. До речі, знаєте, як ви відлічити звичайного німого від картавого? В нього не буде одного пальця.
А може він асасін?
Ну, а я то картавий з народження, а тому варто невдало попрацювати на переламі. Да, колись в мене було комбо в грі ЕС, там де треба пояснювати слова. В одній команді були картави і шепелявий. Вгадайте, хто виграв.
Квест X3.
Да. Я коли за кермом ще їжджу, то паркуюся завжди в місці неположеному, тому що там буква англійська П перечеркнута, я думаю, що місця для картавих. Всі ж знають про Тіндер і Баду, ну і всі інші.
Тіндер не знаємо, Тіндер знаємо.
Пішов нахуй. Дайвінчики. Дайвінчики і все. Мені важко знайти от дівчину і познайомитись, тому що, ну що, в анкеті хлопці завжди звертають увагу. Це груди, очі.
Пробуй не записувати голосові.
Воспользуюся фактом. Це ж очі, груди, там дупа, зовнішність. На що я? На ім'я. Ну, не дуже зручно там вимовляти Дарина, Марина і проче. Як на мене, то саме картаві вигадали називати дівчат Ласко, зайчик, сонечко, котик.
Рибка.
Добре, що ще піряві добавили. Добавили. Щоб якось примазатися.
Шутки про шепелявых — это моя индустрия. Не-не-не.
Я туди не лізу. Я їх тільки так косвенно підйобую. І це його. Зараз скажу. Трошки забув. А. Як є стереотип, що хлопці от кажуть, що не варто зустрічатися з Настею, бо вони трошки того. Ті, хто це.
Все, хрест на тобі. Шла нахуй.
Це стереотип. А я би не став зустрічатися з Рією. І от і думаєте, що я ще сказав?
З ким?
Рі, Рі, Я. Л. Да. Л, І, Л, І, Я.
Не, а шутка шутками, но есть имя Ия.
У мене ще м'яка Л.
А знаєте, як їм проблемно на сайтах, коли їм пишуть, введіть правильне ім'я від трьох букв, а в них і я.
Трошки Юля і прочі хуйня.
І все.
Непогано. І всі дівчата, як одна кажуть, що картавість моя — це мило, а подивіться на мене. Це єдина милота, яка в мені є. І мені її дуже важко юзати. Вони кажуть, що це мило, а я хочу почути менше сил та поїхали до мене. Зараз.
Блядь, ну що сразу без букви Р?
А ти думав?
Тепер понимаю, почему так пишуть.
У мене є думка, що дівчата чують, що в мене є цей дефект, у мене проблеми з язиком, тому приємно зробити я їм не зможу. Бо дівчата люблять вухами, а в мене з цим біда. Тому я знайомився зачасту в інтернеті, де я майстер на всі букви. Дякую, дякую. Знаючи те, що мені важко знайомитися з дівчатами, мої друзі зробили мені дуже цікавий подарунок на день народження. Як ви гадаєте, що?
Букву «Р» они тебе не подарили.
А?
Букву «Р» они тебе явно не подарили.
Я отут, я бачу тут знак паркінга. Я зніму, собі заберу. Ні, де уточнення, це.
Блядь, було б веселее, если б тебе назвали Роберт.
Мене назвала Слайд. Мене назвала Слайд, просто не знали, хто народиться, або дівчинка, або хлопчик, батько подивився в окно, надпись «Спасибо за Данила». Заебись. Ну і ладно.
Батя просто не то, що назвав, він просто тобі сливу з народження зробив.
Та пойдет. Ну, короче. Вот. А для уточнення, це друзі, з якими я состояв в одному чаті довбойоби. А як обично, Назва і половини не передає всю її суть, що ви можете у гурту.
І букви Р, слава Богу.
Мої типи. Ну, ви знаєте, по
Інклюзивне.
окремості ви нормальні люди, а якщо разом, а якщо ще й бутилка водки, ну, мертве море, знаєте. Ми убили.
Любили?
Убили.
А.
Йопта. Ну і що вони мені? Гумову бабу. Красавчики, спасибо, пацан.
Секс-шоп.
Да? Я ж показував пальцем, ти ж понял.
Короче, та історія. Три типа заходять в секс-шоп ще з однією дівчиною.
Ні, вона не так починається. Як ви поняли, це один із них. Ти сам підставився. І от, коротше, як це все було?
Я з того дівки не
Як це все було? Поки я, це було все, я з села. Поки це було все, поки я стою там шашличок жарю, колдую там, це саме, ці ребята сідають в машину, їдуть на Дніпро, покупають цю резинову бабу. І було б неефектно її просто подарувати в коробці. Рішили надуть. На передньому сидінні машини.
Резинова это слово лаз.
Гумову. Гумову.
Лизинова от слова лаз. Здорово.
Походу ти сьогодні сходиш.
Повір, сходи.
Як це було? Вони їдуть в машину на передньому сидінні, вирішили надути. А сосок там, ну, хто не знає, я то вже знаю, він на спині. І щоб її надути, її треба поставити перед собою. І це все робиться на передньому сидінні. І мені хотілося побачити обличчя тих людей, які їхали їм на зустрічку, а ще побачити поиски їх в порнохабі, в поисковій строкі, зі спробою знайти цих довбоящерів. Ну і що? Легені не витримали. Вирішили купити насос. Може, в цей момент вони поняли, що перед тим, як нею скористатись, прийдеться заїбатися.
Їбаться, щоб поїбаться.
Да. Той самий случай. Ну і що, ну заїхали, попросили насос, попросили, не купили, бо в мене вони, суки, не подумали. Я, сука, 9 років курю сигарети, у мене вже руки не такі хороші.
Ми в магазині качали.
Вони би, ну, а потім з під ручку з нею надутою пішли до машини. Красавчик. Ну що, приїхали, подарували, блин, ми приколи тянули, мекнули дебело. Намалювали її монобров, назвали Асхат. Хотя изначально...
Букву Р добавили просто по приколу.
Не, Асхат просто. Хотя изначально я ей дал имя Анжела.
Асхат!
Асхат! Да. Ми ж, короче, мекнули, я до вечора так накидався, пішов спати, вони мені її під ручку поклали. Нельзя сделать пару. Ну там груповух, нічого такого не було, ми ж не зовсім долбойоби.
Ви на дві компанії розділились.
Повірив на слово, окей.
Та ні. Этот, і от, а всі же є кореш, який їбе все, що движеться, а то, що не движеться, двига та їбе. І найстрашніше було мені.
Я його не назвав.
І найстрашніше було мені, якби він в той момент вирішив її затестити і перепутав би. Це була б біда. Да ладно, переді мною поставив питання, як приходити з цим подаруночком додому, тому що піти з нею під ручку і сказати, це Анжела, і вона буде жити з нами, взагалі не варіант.
Особенно, если это резиновая батя.
Баба.
Ба.
Я тобі сочувствую, якщо в тебе був такий батя. А можна пиво мепнуть?
В слові випить теж букви Р нема.
Да, отлично вообще. Обожаю. Як наче для мене придумали. Ну я сказав мепнуть.
У мене просто брат картаве, теж він букву Л вместо Р виговорює, поэтому я всі шутки знаю про букву Р.
Не, мені. Ти понимаешь, це не то, що ти її вместо виговарюєш, ти, блин, просто по-другому, ти ту не можеш виговорити. Просто-напросто. Ну, короче.
Він научився, я його заїбав.
Да. І піти під ручку.
Я тобі нік скину. <laughs> Може, це запомнив.
Там чисто сплошна Л, да? Як мене друг учив в коледжі. Знаєш, як бабу заарканить? Як каже, двигай тазом та речі. <laughs> Ну там у мене такий кен був. Ну от. І от, короче, я приходжу, а вони мені, слава Богу, подарували пакуночок з коробочкою, то есть я її заникав, і поки всі ховали своїх скелетів в шафі, я ховав гумову бабу. Мене, этот, я, ну, да-да-да, і був, хто був у секс-шопі? От хто був,
Ми з Тарасом були.
Да, були.
От мене питання більше не до чоловіків, до дівчат, а ви як, хотіли здивувати хлопця чи сильна і незалежна?
У мене там
Ні, ми хотіли здивувати это долбоёба.
подружка працює.
Я тебе в чат добавив. Ну от, і я теж так попав, це було вже після мого дня народження, я попав тою волею випадку, я тоді зайшов, я був червоний, як помідор.
Дивись, улыбається, значить здивував.
Я не знаю, чи то від сорому, чи то від заздрості.
Дополнение до бабы.
<laughs>
Насос.
Да, мої типи. І це його, ми, короче, поки моя компанія, я попав тоді за компанію, поки моя компанія там щось дивилась, вибирала, я от теж ходив, дивився, то все, блін, мені якось отак, мене ця тема якось це будоражить, мені якось від неї стидно.
А, вона вже знає.
І от я натикаюся на полку з цими резиновими. І бачу, що в кожній на коробці є ім'я.
Блять, лизинові это от слова лизать или от слова резинові это просто...
Гума! Гума!
Так, блять,
Гума! Гумові! Доїбався до них.
я не понимаю, що мені робить.
Тарас,
Знімай штани та б'є. Варіанти всі.
Я вже знаю, що, блядь, в тюрмі я не буду, блядь, в мужиках, блядь. Мене ложка дирява буде, блядь, після таких стендапів, то, сука.
Да, вони будуть тобі, вони будуть тобі. Так, коротше, от я наткнувся на полку з тими гумовими, і там в кожній на коробці було ім'я. А мені стало інтересно, я ж свою назвав сам? А як же ж мою звати? Чи правильно я назвав? Ну і я ж поїхав додому, першим ділом, що я зробив, це перевірив. І на моїй ім'я не було. І тепер заявляю, я міг їбать кого хотів. І Анджеліну Джолі, і Сашу Грей, і Сайму Хайек. Ну, біда в тому, що я однолюб, поэтому їбав би тільки Асхада.
Чаюсь.
Да. І я її никав в шкафу, а от у мене таке впечатлення було, що всі знали про неї. Тому що я колись приїжджаю з роботи, і моя сестра сразу зустрічає і каже: "Я в тебе там пакуночок знайшла.
Я вас нахуй завтра.
Ебать тебе друзья долбоёбы". Я ж такий думаю: спасибо, сестра, що віриш в мою адекватность, хотя я в твою нет.
Главное, отвернись. Я
І от, ну, а я жив з батьками, і з нею її використовувати взагалі ніяк було. І в мене ще пацани часто питають: "Ну що, пацани, ну що, Дань, як ощущення?" А я їм казав: "Та ніяк не дала".
ощущение, что
Надо з'їжджати від батьків. З нею.
Та ні, я коли вже з'їхав від батьків, я її позбувся. Як я її позбувся, я її просто вивіз в степ. Ну, просто у нас все, типу, свалка.
То ви їздили на уточок дивитися, не розказуй.
Ні, не пошов нахуй. І, коротше, от я думаю, це, ну, я її просто викинув, а треба було, наверное, гелієм накачати, щоб вона трошки політала, світ побачила. А то все як смерть Кащея, вона в коробці, коробка в пакеті, пакет в шкафу, шкаф в хаті. Ну, таке собі. І просто викинув. На цьому історія життя одного подаруночка закінчується. Хоча, може, її знайшов якийсь бомж, але це зовсім інша історія. Дякую, в мене все.